Я спілкувався з одним таким хлопчиком, у мене є хороший друг Володя, ти його знаєш, Володя Мірошниченко, Воха, якщо ти нас дивишся, вітання. Він один з тих дуже небагатьох свідомих, який з Донецька прийшов на українську, бо він так вирішив собі.
Він з Донецька переїхав в Київ, а потім пішов на українську.
А, так. І тут <laughs> дуже важлива штука.
Ти пропустив етап.
Ми якось з ним вели діалог, і в мене зараз отаке питання. Чи може бути патріотизм неосмисленим? Поясню, в чому суть запитання. Через те, що він казав, що коли було Євро 2012, весь Донецьк кишів жовто-блакитними прапорами і тризубами. Весь Донецьк ревів Україна, і всі були мегапатріотами. Це 2012 рік.
І гімн співали.
І всі руку на серце клали і гімн співали. В 2012 році. В 2014 ми всі знаємо, що сталося. Так тепер питання. Чи може бути патріотизм неосмисленим?
Ні.
Чи може тупа істота бути патріотом?
Ніколи в житті.
Тому, дякую за вичерпну.
Яка вичерпна розмова.
Коротка вечірка.
Абсолютно така коротка, а я думав, буде така глобальна.
Та, ні.
Чому я про це запитую? Через те, що якось Володя мені тоді сказав, що в нас є можливий шлях достукатися до людей на окупованих територіях, які зараз себе називають там якимись
Псевдореспубліками.
то-то-то, гімнярами всякими. Коротше, є можливість до них достукатись через активну культурну пропаганду, якісну культурну пропаганду. На що я сказав, всі, до кого можна було достукатися, давно виїхали з цього регіону.
14 ви
Саме так.
Тепер глобальне питання – патріотизм.
закрили двері, так.
Багато хто кричить, і я підтримую багато в чому людей, які кажуть, там наші люди.
Нема там наших людей.
Це дуже серйозне питання. Це якраз питання про патріотизм і відчуття українців.
Володя, Володя, ти задуже завуальовуєш, треба бути жорсткішим.
Кажуть, там наші люди? Так.
Коли по нас летять ракети, і ми починаємо от, щоб когось образити, не образити, все, ми вийшли на фінішну пряму.
Кажи.
Друзі, все дуже просто. Є закони України.
Вороги?
І ці закони прописані правильно, неправильно, але постулати є постулати. Є Конституція.
Дура лекс, сед лекс.
Прошу дуже.
Люпус нон мордет люпум.
І є пункти. Якщо ти їх виконуєш, ти можеш тут жити, ти можеш називати себе громадянином України.
Жити в цій країні.
Якщо ти хоч один з них порушуєш, тебе чекає або тюрма, або давай звідси виїжджай, так.
Звук трембіти в лісі.
Тобто треба бути жорсткішими. І коли ми говоримо, що ми з ними будемо робити, а нічого ми з ними не будемо робити.
Закон хай дотримується, правильно?
Так сталося в житті, що нам прийдеться після перемоги це все відбудовувати і знаходити.
І відшукувати.
Але вже ніхто не буде слухати фрази «Услышьте Донбас», бо тому що вже Бо тому що вже немає з чим слухати, вже вухами, носом.
Вже наслухались. Володя.
І питання стоїть в нашій жорсткості, в нашій національній ідеї, друзі, про яку всі так говорили, говорили. Знаєте, політики шукали для політичних партій національну ідею, щоб людям.
Рвели вишиванки на собі.
Так, але от коли
Землю.
прийшла війна в нашу землю, ми нарешті усвідомили, що таке національна ідея. І от хто її не дотримується, цей, будь ласка, до побачення.